У депо нас запевняють, що це безпечно, адже тут щоночі проводять технічний огляд усього рухомого складу. Як це відбувається, демонструють наочно.
Заходять слюсарі під низ, оглядають цю тормозну систему, все, кардани, все механічне, що кріпиться. І, і заодно боки, бо тут ще підвіска, то що зараз все обривається лід кругом, каміння піднялося все догори, того ж снігу повно. І електрослюсарі, якщо нема заявок, то ще провірять просто сигналізацію, фари, габарити, і вагон, двері як працюють, і вагон, башмаки, вагон вийде на лінію. Якщо є заявки, значить усуваються заявки на пантограф, значить оглядаємо і дивимося, за, <clears throat> та, е, зачищують вставки, все як положено.
За ніч шестеро працівників мають оглянути близько півсотні трамваїв. Завдання непросте. Але у трампарку переконують, що все встигають виконати. Адже йдеться про безпеку пасажирів. Відтак вночі тут гамірно. Кожен трамвай необхідно загнати у спеціальний бокс, обдивитися, за необхідності полагодити і виїхати знову на вулицю, щоб звільнити місце для наступного вагону. Принаймні, так усе відбувається для телевізійної камери. Ми ж повернулися сюди через кілька днів уже без попередження. На годиннику північ. Саме час, коли мали б розпочинати технічний огляд. Більшість трамваїв уже у депо, а інші лише заганяють. Коли всі вагони опиняються на території парку, ворота зачинилися. І на цьому все. Депо впало у сплячку. За цілу ніч жоден трамвай так і не зрушив з місця. І навіть о п'ятій ранку, коли на роботу прийшли водії, обов'язковий огляд жоден вагон так і не пройшов. Кермувальники розігріли свої агрегати, забрали технічні журнали і вирушили на маршрути. Старі вагони, неякісне обладнання, тендерні махінації, халатність та багато інших причин лежить в основі поломок львівських трамваїв. І зазвичай на це просто закривають очі. І триватиме все це до того часу, доки не трапиться нещасний випадок, якого можна було б уникнути. Це була теорія правди. Якщо ви знаєте більше інформації на цю тему, пишіть нам на наші соцмережі. Побачимось рівно за тиждень.